Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Шахтар втретє в сезоні втратив очки у матчі УПЛ, цього разу з Вересом. Стартові 45 хвилин минули без забитих голів. Відкривати рахунок після ударів головою за Шахтар могли Валерій Бондар та Ласіна Траоре, але м'яч проходив повз ворота. Виходити вперед гірники могли і на старті другої половини зустрічі. В одній атаці господарі заблокували гострі удари Олександра Зубкова і Артема Бондаренка. Вперше м'яч опинився у воротах після години ігрового часу. Дмитро Криськів заробив пенальті для Шахтаря, який виконав Георгій Судаков. Нічию ж для Вереса вирвав Дмитро Кльоц, завершивши атаку другим темпом прицільним ударом у дальній нижній кут. Вже у компенсований час бразилець Невертон був дуже близький до другого гола Шахтаря, але суперників після його удару головою врятувала лише поперечина. У підсумку фінальний свисток зафіксував результативну нічию 1-1. Стали відомі подробиці пошкодження гравців Шахтаря, а саме Кевіна та Данила Сікана. Бразилець, який пропускав м'яч з Болонією, вже тренується з командою. Можливо, він зможе зіграти вже з Аталантою 2 жовтня. Українець, якому зламали ніс у грі з Болонією, ймовірно, вибув на тривалий термін. Йому провели доволі непросту операцію на носі. Сікану потрібен час для відновлення. З командою він не тренується. Динамо назвало терміни відновлення захисника Брайана Себальйоса, який травмувався у матчі Ліги Європи проти Лаціо. У 23-річного колумбійця діагностовано пошкодження м'яза задньої поверхні стегна. Орієнтовний термін реабілітації футболіста складе 3 тижні. У 4 матчах за київський клуб гравець забив один гол. Голкіпер Чорноморця Артур Рудько не зміг допомогти своїй команді у виїзному матчі 8-го туру УПЛ проти ЛНЗ. Матч відбувся 28 вересня. За інформацією Sport.ua, 32-річний воротар пропустив цю гру через м'язове ушкодження стегна. Через це тренерський штаб одеського клубу зробив вибір на користь Чиджоки Аніагбосо. Нагадаємо, Рудько приєднався до Чорноморця влітку цього року на правах вільного агента з Шахтаря. Орендований у «Динамо» захисник Макабі Хайфа Олександр Сирота відзначився голом у матчі п'ятого туру чемпіонату Ізраїля проти Хапоеля Іроні. Цей поєдинок завершився з рахунком 4-0. На 72-й хвилині 24-річний українець зробив рахунок 3-0. Це друга результативна дія футболіста у 7 матчах за ізраїльську команду. Першу він оформив минулого туру, також гол, але у грі з Макабі Брейн Рейне. Манчестер Юнайтед приймав Блекберн у рамках АПЛ Ю-18 групи «Північ». На 30-й хвилині зустрічі за манкуніанців відзначився хавбек українського походження Зак Бауман. Для 17-річного півзахисника це перший гол у цьому сезоні.
Рух продає квитки на домашній матч з Карпатами лише обраним. Про це повідомляє журналіст Ігор Циганик. Цитата. «Деякі люди, які хочуть отримати квитки, отримують такі повідомлення. Вітаємо! Політика цього матчу така, що квитки на матч можуть придбати певні користувачі. Ваших даних у базі не було знайдено». Циганик припустив, що таке рішення могли прийняти через неприязнь уболівальників Карпат до Руху. Цей поєдинок відбудеться 16 жовтня на арені Львів. Ворскла повідомила, що через зміну газону матч 10-го туру УПЛ проти Олександрії може відбутися на виїзді, тоді як зустріч з «Динамо» планується в Полтаві. Футбольний клуб «Ворскла» звернувся до УПЛ, а також до клубів, з якими має зустрітися вдома у 9 та 10 турах УПЛ. Відповідно, це Полісся і Олександрія. Ворскла звернулася до цих клубів про перенесення цих матчів на виїзд. Згоду житомирян вже отримано. Питання по грі з Олександрією вирішується. В той же час поєдинок 1/8 фіналу Кубку України Ворскла-Динамо має відбутися вже у Полтаві 30 жовтня. Раніше була інформація, що Ворскла розпочала заміну газону на стадіоні імені Ботовського у Полтаві. Верес оголосив про продовження контракту з вінгером Віталієм Дахновським. Нова угода з 25-річним українцем розрахована до літа 2026 року. Дахновський є вихованцем Львова. Виступав за Верес у сезоні 2017-18, а у серпні 2020 року повернувся в команду. Цього сезону Віталій провів 8 матчів без результативних дій. Кривбас в ефірі УПЛ ТБ підписав нападника Ноан Домбазі. Деталі угоди невідомі. 23-річний французький футболіст, який у минулому сезоні виступав за Конкарно у Лізі 2, приєднався до криворізького клубу на правах вільного агента. Гравець виступатиме за Кривбас під номером 19. У попередній кампанії Ндомбазі зіграв 26 матчів за французький клуб, забив 2 голи та віддав 1 асист. Гравець раніше виступав за юнацькі команди Бордо та Валенції, а у сезоні 2022-23 грав за Санкт-Гелен. Підписання угоди з новачком клубу відбулося в ефірі УПЛ ТБ перед початком матчу 8-го туру УПЛ Кривбас-Олександрія. Колишній гравець «Зорі» Микита Каменюка став тренером Академії Байера, повідомляє ЮАФутбол. За даними джерела, 39-річний українець підписав угоду про співпрацю з леверкузенським клубом терміном на 2 роки. Колишній капітан «Зорі» та екс-гравець збірної України працюватиме помічником старшого тренера команди Ю-14 та Ю-15. Зазначається, що Каменюка перебрався до Німеччини близько 2 років тому разом із сім'єю. Відтоді він працював тренером на аматорському рівні. Микита завершив кар'єру гравця влітку 2020 року. Після цього він працював тренером «Зорі Ю-19» до літа 2022 року. У сезоні 2022-23 Каменюка був асистентом головного тренера першої команди луганського клубу в осінній частині сезону.
Український голкіпер Владислав Крапивцов знаходиться за крок до переходу в Челсі, повідомляє Футбол 24. За інформацією джерела, 19-річний воротар успішно пройшов перегляд в лондонському клубі. Тепер сторони узгоджують умови співпраці. Якщо вдасться досягти згоди, то Крапивцов буде виступати за молодіжну команду Челсі. 19-річний Крапивцов грав за Дніпро-1 Ю-19, а у липні отримав статус вільного агента. Скандальний матч 28-го туру юнацького чемпіонату України між «Динамо» та «Шахтарем» у минулому сезоні спричинив покарання для декількох його учасників та обох клубів. Серед оштрафованих футболістів є капітан «Динамо» Ю-19 В'ячеслав Суркіс. Про це повідомляє офіційний сайт УАФ. Минулого сезону у юнацькому чемпіонаті України відбувся матч, який вийшов скандальним. Було розглянуто матеріали порушень під час футбольного поєдинку «Динамо» та «Шахтаря». «Шахтар» повинен заплатити 100 тисяч гривень. Головного тренера «Шахтаря» Ю-19 Олексія Бєліка покарали за грубу поведінку дискваліфікацією на 3 матчі. Директор ДЮСШ «Динамо» Олександр Іщенко сплатить штраф за провокаційні дії на адресу суперника. Капітана «Динамо» Ю-19 В'ячеслава Суркіса теж покарали. Молодого воротаря, який вже став одним із лідерів команди, оштрафовано на 5 тисяч гривень. Йому ставлять у провину провокаційні дії, що спричинили безлад на футбольному полі. Барселона цікавиться українським вінгером Челсі Михайлом Мудриком. Про це повідомляють іспанські джерела. Керівники синьо-гранатових вважають, що 23-річний футболіст може добре вписатися в їхню систему гри і додати гостроти на лівому фланзі. Зазначається, що наймовірнішим варіантом переходу є оренда, адже повноцінний трансфер буде фінансово важким для Барселони. У сезоні 2024-25 Мудрик провів 5 матчів на клубному рівні. На його рахунку одна гольова передача та один зароблений пенальті. Портал Трансфермаркт оцінює вартість гравця у 35 мільйонів євро. Колишній форвард «Динамо» та збірної України Віктор Леоненко висловився про потенційного переможця УПЛ сезону 2024-25. Леоненко заявив, що саме «Динамо» є фаворитом у боротьбі за чемпіонство, оскільки «Шахтар» часто втрачає очки. Цитата: «Якщо «Шахтар» буде так і далі розбазарювати, то «Динамо» вже можна вітати з чемпіонством. Я не очікував, що «Шахтар» так розкидатиметься очками, причому там, де втрачати їх не можна. Судячи з того, як почала донецька команда у Лізі чемпіонів, їм буде дуже складно». Крім того, експерт висловив думку, що Маріно Пушич незабаром втратить посаду головного тренера гірників. Цитата: «Якщо «Шахтар» ще одну гру в УПЛ так само невдало зіграє, то я буду вітати «Динамо» з чемпіонством. Я впевнений, що головного тренера «Шахтаря» скоро приберуть, якщо будуть так розбазарювати. Ще одна-дві такі гри і все», сказав Леоненко.